Не так вже і важко. Давай, давай, одразу вкладайся в поворот. Ще один свічбек подолав. Ого! Ну це справжні чорні траси. Не те, що в цих байк-парках.
Друже, в порядку.
Привіт, друзі, давно не бачились. Сьогодні покажемо вам топовий mtb маршрут. Ми їдемо з Буковеля на гору Хом'як. Е, якщо ви приїхали в Буковель і не знаєте, де покататись, чи може катаєте в байк-парку і теж набридло їздити одні й ті самі трейли, то ця гора вам точно сподобається, бо це справжній рай для МТБшника. Є три трейла, по яким можна піднятися на цю вершину. Перший йде прямо з села Поляниця. Спочатку це буде приємна дорога вздовж річки з доволі таки помірним градієнтом. На шляху буде невеличкий водоспад Богдан. А потім, починаючи з другої половини маршрута, трейл стає занадто крутим і доводиться шкрябатись пішки.
Не їде. Вгору не їде.
Не рекомендую вам тут підійматись, але в якості спуска це дуже непоганий варіант. Другий варіант – це піднятися зі сторони водоспада Гук, і це, напевно, найбільш лайтовий підйом, але ми не шукаємо легких шляхів, тому покажемо вам третій варіант. Це найбільш популярний трейл, по якому пішки піднімаються туристи. Ось ми і зустріли першого туриста. Ой, який собака. Ти чий? Друже, теж на хом'як лізеш? Оце справжній трейловий звір. Починається цей підйом доволі таки лайтово. Багато коріння, але майже нема каміння. Для покатухи краще обрати будній день, бо в вихідні тут буде дуже багато людей, і вони вас будуть відволікати. Бо тут треба дуже стратегічно продумувати траєкторії, дивитись на багато метрів вперед і одразу шукати якісь вигідні лінії.
Трейл стає більш вузьким, з'являється більше каміння. Щоб це нормально їхати, треба ставити правильний тиск в колесах. Зараз пересікаємо невеличку річку, а потім почнеться серпантин. Зараз буде перший свічбек. Це реально тріал. Гостренький свічбек. Колокольчики. Вони вже тут хтось худобу пасе. Доброго дня.
Добрий день.
Які у вас корівки гарні. Як їм тут не важко ходити взагалі?
Ні.
Звикли?
Я думаю, що ні.
<laughs> Не жалілись, да? Поки що. Кілька разів на маршруті будуть траплятися ось такі виходи живої породи. Їхати це все треба максимально акуратно, бо кожне падіння тут може стати для вас останнім.
Ви молодці.
Ця діляночка дуже весело їдеться в якості спуску.
Це мої емоції, коли подолав цей підйом. Ух, нарешті ми подолали цей підйом. Було доволі прикольно. Такий він реальний. Нема взагалі жодного прямого кусочка. Постійно корені, камені, їдеш, балансуєш. Але ж всі ми знаємо, за чим ми приїхали сюди. Все ради ось цього. Оу. Дякую. Підійматися на саму вершину з велосипедом особливого нема сенсу, бо там занадто круто навіть, щоб з'їхати вниз. Але ось цю останню секцію з корінням дуже рекомендую. Хотілося б сюди повернутися і прикатати нормально це на хороших ходах. Спускатися тією дорогою, що ми підіймались, я б не дуже рекомендував. Я пробував цей маршрут. Той шматочок, що ми йшли пішки, мені сподобався, бо там дуже хороший ухил. А сам серпантин їхати не дуже цікаво, бо там не вистачає градієнту для того, щоб нормально розганяло. Тому ти просто трясешся на невеликій швидкості. Саме там і сталося це дурне падіння, що ви бачили на початку відео. Тому спускатись будемо по червоному трейлу в сторону водоспада Гук. Дуже прикольні тут крутячки. Таке фрірайдне ковирялово. Ще б людей поменше. Оп-оп. Дівчата, не переживайте, я сто разів так робив. Оп-оп.
Вас пропустимо.
Ой, sorry.
Сили ще є, тому вирішили зробити невеличку закруточку по рівному асфальту, заїхати і подивитися на водоспад Гук.
Прикольно, тут асфальт прямо вже уходить в річку. Дорога виявилася така вже рівна, де такий плавний підйомчик. Дуже гарне місце справа, така розщелина, в ній річка тече. Асфальт вже закінчився, але ґрунтовка, в принципі, непогана порівняно з хом'яком, все як рівний асфальт. Кожен хоче своїм драндулетом прямо в водоспад заїхати. Це прямо атракціон.
Точно не дарма ми сюди їхали. Водопад просто нереально гарний. Хоч зараз води і небагато, але виглядає це все все одно дуже і дуже епічно. Точно варто сюди з'їздити.
Ось така вийшла покатуха, маршрут реально топчик. Трек буде в описі під відео, раджу ним скористатись і проїхати, спробувати це все на власній шкурі, бо це реально дуже крута mtb пригода. А також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити відос про байк-парк. Все, до нових зустрічей, друзі.